Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І нас будемо знову загонщиків проходити із Горж Canyon. І це прев'ю. Це що, типу на час ганяти? А. Нічого собі погані. Зонда F. Нехай буде такий кольор. А, я зрозумів, це на час треба їхати. Це досить складно на час їхати, чесно скажу, тому що, щоб перше місце зайняти, треба хвилину 22 проїхати. І це не все так просто, я скажу. Досить складно, враховуючи те, коли я останній раз проходив взагалі цю гру. Так. Давайте на зустрічну смугу піднаберемо закису азоту. Ох. Головне нікуди не врізатись, а щоб зайняти перше місце, це треба не врізатись, завжди досить швидко їхати. На спуску прискоримося. 340, 350, майже 360 км за годину. Я їду досить швидко, можна так сказати, на максимальній швидкості. Так, скину швидкість. Сюди скоротимо шлях. Тихіше, тихіше. Бо ця звірюка на колесах. Новачку, якщо дати, він її розіб'є. Так, прискорюємось. Так, менше 2 кілометрів залишилось. Так, кілометр залишився. О. 500 метрів. Бляха-муха. Золота медаль. Наче я підтвердив свою майстерність. О, дві винагороди. Давайте поглянемо, що це за винагороди. А, рівень піднявся.
І нова тачка. Chevrolet Camaro SS. О, яка жовтувата лимонка. Ну, хто бачив трансформери, ставте подобайки. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!